Кохана, я тебе люблю, так особливо чуїха. Я прошу, будь чемна, бо буду.
Ну що, ви реально будете показувати цей цирк?
Ну, ми ж готувалися, я казала, що ми будемо показувати.
Навіщо людям бачити цей дитячий садочок?
Ну, це буде прикольно. Тобі сподобається, це буде цікаво.
Не, не буде мені цікаво.
Ну, тоді, я не знаю, йди в якомусь іншому місці святкуй.
В смислі? Це й мої друзі теж. А купили цих ленточок. Краще собі нові туфлі купила.
Браво!
Кать, ну ти чого? Кать, вибач. Це ти втягнув цей цирк?
Театральна студія.
Ну, хоча б мене запитав, що варто. Вань. А панамка класна.
Вибач.
Тут ще й крутілки є.
Огонь! Привет. О. Та й патлата. Е, а що у вас варили?
Нічого.
Ну, ну, а тепер що?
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 Що нічого?
А брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитай її обо всім. А чорт її знав, об чим її розпитувати, усе позабував.
То піди до батька і розпитай його, коли позабував єси.
Так він бо добре казав, не йди, каже, говорить від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятись.
Як ні, об чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
Як не буде, чом не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
Хочу, тому що не хочу.
А, ну тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
Ну, а батько казав, не потурай їй, поженихайся та пісеньки заспівай, то вона і піде. От я і заспіваю. Раз, два, три. На курочці пір'ячко рябоє, любимося серденько обоє. Дип-дип на село, кив мор на нього. Я не дівка його, не піду я за нього.
А що? Чи хороша моя пісня?
Така точнісінько, як ти, що нічого і не второпаєш. Послухай, яку я тобі заспіваю. В мене думка не така, щоб пішла я за Стецька. Стецько стидкий, Стецько бридкий, чур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, боже вільний. А що, Стецю? Чи хороша моя пісенька?
Погана! Який тебе нечистий такої навчив. Як я її розслухав, то вона дуже погана. Зачим ти її співаєш, га?
Та я тобі і співаю, і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав? Ось тільки скажи йому, що він бреше, так попиці ляпанця і дасть. Я вже пробував.
Так що ж, то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Оф. А не треба мені твого хотіння. А підеш і без нього. Батько ще казав, щоб ти не дрочилась.
А чого мені дрочитись? Я не скотина, нехай Бог милує. А щоб я пішла за тебе, то навряд. Я ж кажу, наше сватання ще вилами писане.
Ей, ей, чи Прісько, чи Домахо, чи як там тебе? Послухай та йди. Ось коли б ти вже була моя жінка та сказала б, що не підеш за мене, то я б тобі пику побив, як мені батько часом б'є. А тепер ще не можна. Батько казав, після весілля можна жінку бити скільки хош. А тепер не можна. Ай дарма, я підожду. А поки ще ласкою просю. Ну, піди за мене.
Та погоджуйся, чо ти? Класна пара.
Що мені з дурнем товкувати? Покинула б його, так мати лаятиме.
О, отож ввечері і старостів пришлемо. Чи присилать?
А як же? Присилай, присилай. Побачиш, якого облизня піймають.
Ну, кажи ж ти мені, як ми оженимось, то що будемо робити? А? Кажи, кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Пожалуй, я знаю. А ти чи знаєш?
Та не знаю, ну тебе зовсім.
Ага, так я тобі усе розкажу. Нігде правди діти. Мене батько навчив. Казай, казай.
Напечемо коржі, зомнемо маку, намішаємо з медом та посідаємо та їстимемо. І не мудро скажеш. А що то в тебе, хустка? Чи не мені то?
Кому ж, як не тобі, мій вороне чорнесенький?
Що то, мабуть, гарно з хусткою? А чи знаєш що? А я ще зроду не женився. То-то десь гарно жонатому, що усі ж то, усі, куди оком закинеш, о, усі женються. Будеш же мені головоньку мити і голубити.
Змию, змию, що тебе й чорт не пізна. А приголублю ось так. Ану, ходи сюди.
Що таке?
Ану, ходи сюди.
Ти б'єш, батько б'є.
Ану, ходи сюди. Ану, ходи сюди.
Катя! Кать! Ну добре. Заміж за мене ти не хочеш. Може, тоді почнемо зустрічатись?
Там немає таких слів.
Немає. Це мої слова. Будеш моєю дівчиною?
В смислі? Не буде, чувак. Ці експерименти на нас погано впливають. Пішли.
Пусти, та пусти! Так я буду.
Та йдіть ви лісом.
Так це ж був уривок з цієї, з Квітки Основ'яненко "Сватання на Гончарівці".
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Капець в уривку.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.